Баскетболісти міжнародного спортивного клубу «РІКО» зробили ще один крок у великий баскетбол. Дві команди із Горішніх Плавнів стали учасниками етапу чемпіонату України з баскетболу 3х3, який в Україні має свій розвиток протягом 15 років. Турнір, в якому змагалися 15 команд, відбувся у Кременчуці під егідою Національної федерації баскетболу.
Було досить цікаво. Я до цього часу грав один раз в змаганнях області. Ну, там було тільки три команди, і було не так цікаво, як зараз. Це були, так сказати, українські змагання, всеукраїнські. Приїхали команди зі всієї країни, з Харкова, з Києва були, з Одеси. Було цікаво пограти зі всіма. Ну і атмосфера така чувствується, що змагання всеукраїнські.
Ну, це можна вважати, що ще одна ступенька у твоїй баскетбольній біографії.
Так, звісно. Досить цікаво було пограти з хлопцями. Рівень досить високий, було важко з ними, але старались.
Всеукраїнський дебют команда із Горішніх Плавнів провела у новій яскравій спортивній формі.
Команда приїхала з Горішніх Плавнів, мала яскраву форму. Багато, ну, тренерів, яких я бачив, ну, казали, що добре качество форми і, ну, така ярка, цікава. Тому багатьом сподобалося і було приємно, що, ну, ми ну, як, і грали перший раз на змаганнях, і в новій формі грали, тому життя продовжується.
Чемпіонат України з баскетболу 3х3 мав як соціальну, так і благодійну мету. Всі зібрані грошові внески команд були спрямовані на підтримку ЗСУ.
Гарно, що зараз є можливість організовувати ці змагання, бо ці кошти, які вкладають, вони йдуть також на підтримку ЗСУ, як благодійний фонд. І взагалі є можливість хлопцям займатися та тренуватися у містах та їздити кудись на змагання. Дуже непогано себе показали, але все ще прийде з опитом. Я думаю, далі тільки більше.
Для молодої команди міжнародного спортклубу «РІКО», яка створена рік тому та тримається на ентузіазмі її керівника Романа Мелетича, участь у всеукраїнських змаганнях є історичною. Вперше за майже 30 років команда з баскетболу із Горішніх Плавнів взяла участь у змаганнях національного рівня.
Молоді треба грати, треба, ну, такі змагання проводити. Тому, ну, радий, що був такий яскравий івент. Да.
Такі змагання, і що ми прийняли в них участь. І, ну, надіємося, що буде скоро перемога і більш зможемо їздити на змагання, так як зараз більш локально, ну, можемо приймати участь, тому що кудись далеко їздити, ну, це і фінансування додаткове, і, ну, не всі можуть так далеко, всі прив'язані десь додому.
Честь Горішніх Плавнів під кольорами клубу «РІКО» у Кременчуці захищали переважно студенти, вік яких від 17 до 21 року.
Рівень був дуже складний. Ми відчули, що нам треба ще тренуватися. Ну, а в цілому мені сподобалось грати на цьому турнірі, якісь враження получив. Я надіюсь, що далі буде більше, у нас більше будуть проводити змагання, до нас будуть приїжджати різні команди, і рівень буде підніматися.
Іван Русаков є одним із провідних молодих гравців команди клубу «РІКО». Юний баскетболіст згадав, як після початку повномасштабної війни створювався колектив, в якому він зараз грає.
Думав, що все закінчилась кар'єра. Ну, все одно Роман зробив таку роботу над нами, над баскетболом в наших Горішніх Плавнях. Тому це добре. Роман Мелетич зробив таку акцію, підтримав нас, підтримав ЗСУ також різними турнірами. Раніше ще в другому класі мене запросив Іван Іванович Кравець з третьої спортивної школи. Ми з ним з самого початку почали тренування. Він тренував мене особисто, я в команді з ним тренувався, їздили багато на змагання, зайняли третє місце по області навіть в Лубнах. Ну, тоді в мене баскетбольне життя було більш, ніж в цей час. Ну, в цілому, зараз теж хоч підтримується, хоч хожу.
Разом із юними баскетболістами МСК «РІКО» на майданчику діяв досвідчений гравець Володимир Колода. Для юних гравців команди МСК «РІКО» не тільки миттєвості чемпіонату України, а й самі тренування у рідному місті є гарною нагодою приділити час своєму улюбленому виду спорту.
Для мене це дуже гарні новини, що знову з'явилася можливість тренуватися, бо до цього було дуже рідко, якісь хлопці могли організувати, а так, щоб тренування такого не було давно. І мені дуже подобається, що зараз є змога тренуватися, як і раніше.
Дебютна участь у чемпіонаті України відкрила нові цілі для команди із Горішніх Плавнів. Її гравці зрозуміли, до якого рівня їм треба прагнути надалі.
Ми спробували себе, отримали досвід і тепер маємо той матеріал, над яким маємо працювати. Це що в нападі, У нас триочковий кидок треба поліпшувати у захисті. Спека десь вдалася, інколи гравці не до кінця тримали своїх гравців. І тому, ну, ми програли групові ігри, в фінал не потрапили. Але ось ігра показова з Полтавою, яка є фіналістом і по рейтингу у десятку найкращих входить команд України. Ми зіграли на останніх секундах, ну, їх програли 2 очки, тому для першого такого кроку, я вважаю, ну, добрий досвід.
Міжнародний спортивний клуб «РІКО» продовжує розвивати баскетбол серед молоді. Наступним кроком у цьому напрямку будуть матчі обласного чемпіонату з баскетболу 3х3, який планується провести у Горішніх Плавнях.
Такий час неспокійний, але, ну, все робимо, щоб діти, так як у нас переважно молодь, це студенти, мали змогу відволікатися від всіх подій у нашій державі, приймати участь. І такі плани – тренуватись, приймати участь у змаганнях і вірити в перемогу.
Баскетбольні змагання обласного рівня у нашому місті не проводились протягом останніх 30 років, тож чемпіонат Полтавщини з баскетболу 3х3 є довгоочікуваним та буде проведений, коли цьому сприятиме ситуація в країні.